Дуже схожі принципи, скажімо так, виживання, тому що на полі, коли ти граєш в американський футбол, ти дуже залежний від своїх побратимів, від помилки побратима і своєї помилки. Якщо ти помиляєшся, все взаємосв'язано, то команда програє ситуацію, драйв або матч. На фронті так само, якщо ти помиляєшся, то просто ціна помилки інша, може загинути твій товариш.
Вітаю, Юрію. Зараз багато гравців американський футбол захищає Україну зі зброєю в руках. І як сталося так, що одразу з першого дня чимало гравців пішли на передову? Які морально-вольові якості притаманні представникам цього виду спорту?
Вітаю, Дмитро. Насправді ви праві. Зараз більше п'ятдесяти спортсменів, американських футболістів знаходиться на фронті в активній фазі. Ще приблизно така ж кількість займається активно волонтеркою. Досить складно пояснити, чому саме американські футболісти в такій кількості. Можливо, тому що це командний вид спорту, американський футбол, по-друге, силовий вид спорту. По-третє, дуже схожі принципи, скажімо так, виживання, да, тому що на полі, коли ти граєш в американський футбол, ти дуже залежний від своїх побратимів, від помилки побратима і своєї помилки. Якщо ти помиляєшся, все взаємосв'язано, то команда програє ситуацію, драйв або матч. На фронті так само, якщо ти помиляєшся, то просто ціна помилки інша. Може загинути твій товариш, а якщо помилиться твій товариш, може загинути ти. То, тож відчуття плеча, коли ти стоїш один з одним, воно дуже важливе. І, можливо, десь цей принцип, цей духовізм і допомагає, і спонукає нас іти захищати батьківщину.
Гравці в американський футбол, хлопці атлетичні переважно, кремезні. Яку роль фізична форма відіграє на фронті?
Я вважаю ключову роль насправді, як і психологія, так і фізична психологія, фізичне виховання і дисципліна. Тому що ти постійно в напруженні, в бронежилеті, в амуніції, на тобі Б К, ти маєш працювати вверх-вниз, ховатися, бігти, штурмувати, сидіти, ти можеш на позиції знаходитись там годинами, днями насправді. І набагато легше, якщо ти фізично підготовлений, то якщо ви питаєте про пораду тим хлопцям, які збираються вступити до лав Збройних сил України, я порадив би трошки зайнятися фізичними вправами і підготувати себе. Це допоможе насправді, тому що на війні все про виживаємість. Треба відкинути всі фактори, які можуть завадити тобі вижити, і навпаки притягнути до себе всі елементи, які допоможуть тобі вижити. Тож фізичне виховання, воно, звичайно, допомагає.
Йдеться про вправи, які розвивають витривалість чи фізичну силу передусім. От хотілося б, щоб трошечки конкретизували.
Витривалість. Да, я думаю, що справа йде про витривалість.
Тому що ти постійно знаходишся під тиском бронежилета, як я казав, каски, зброї, Б К, на тобі ще рюкзак. Ти маєш пересуватися. Наприклад, вихід до позиції тебе можуть підвести там на три кілометри, чи чотири, чи п'ять кілометрів до точки евакуації. Ти маєш пішки йти до позиції, причому не просто йти, а там з елементами приховування десь по посадкам, по бездоріжжю, по іншій місцевості, по лісам. Тож витривалість стоїть на першому місці. Я б радив би елементарно насправді, мінімальні кроси, віджимання, присідання. Все це можна робити вдома, не обов'язково робити, брати абонемент там в спортзал і займатися там. Тобто базові вправи вони вже допоможуть. Тому що де...
Ну і бажано з навантаженнями, напевно.
Звичайно, тому що декому щастить, когось, кого мобілізують, да, є час на навчання, місяць, два, якісь там тренувальні лагері відправляють на передову. А бувають інші ситуації, коли мобілізують хлопців, і вони одразу ж там другий, третій день відправляються десь на передову, і нема часу там, скажімо так, вкачатися і, і підготувати себе краще.
Багато хто зі спортсменів не мав раніше бойового досвіду. Як взагалі адаптовувалися до умов сучасної реальної війни?
Там майже дев'яносто п'ять відсотків, я думаю, а може і більше, не мали військового досвіду. Це взагалі досить унікальна ситуація для всієї України. Я думаю, що коли бізнесмени, батьки, менеджери, продавці, водії, безліч професій в один день стали солдатами. Для мене прийшло розуміння там через рік, що солдат – це насправді професія. Це мають бути спеціально підготовлені люди, навчені роками, треновані. Вони мають працювати разом, тому що важливо, з ким ти стоїш поруч, да, твоя виживаємость важлива від твоїх побратимів. І як ви разом співпрацюєте, як ви одного відчуваєте, один одного знаєте, на кого розраховувати. Це дуже важливо. І, на жаль, сталося так, що у нас у всіх не було часу ні підготуватися, ні спрацюватися, ні навчитися по факту професії військового, а це має бути професія. І там я от зараз дуже хочу, щоб коли ми переможемо, то це стала привілейована професія, якщо так сказати. Тому що, будучи в Штатах і дивлячись, як там ставляться до військових, це повага, да, до ветеранів в першу чергу в суспільстві. Я дуже хочу, щоб ця повага залишилась через роки в українському суспільстві до наших воїнів, до ветеранів, які пройдуть війну і далі будуть служити в майбутньому. Це має бути еліта, насправді, на армії має ну, будуватися потужна держава, моя думка.
Ну от ви згадали про Сполучені Штати Америки. Там нещодавно вийшов фільм про українських гравців в американський футбол, які пішли на фронт. Чи вже маєте якісь відгуки, чи хтось пропонував допомогу?
Е, маємо відгуки. Насправді це також досить унікальна історія. Моя сестра, вона на початку війни переїхала за кордон, і я питаю до Франції, я питаю, як у тебе там справи, що думають там французи про війну. А вона мене питає: слухай, ти пам'ятаєш, був конфлікт у Сирії? Я кажу, пам'ятаю. Каже, а що ти думав про сирійців? Ти був там душею, ти якось жалівся, переживав, плакав, допомагав, донатив. Ну, відверто, як і більшість, мабуть. Каже, так само. Чому я згадав цю історію? Тому що коли десять тисяч кілометрів і десь є якась Америка і Україна, яка воює, яке може бути ставлення? Це десь далеко, це десь не з нами. Ще ми змушені своїми податками допомагати, да, щоб тримати демократію. Да, це свята ідея, свята війна зараз, це круто, але де, десь далеко. І цей фільм – це дуже крута штука, яка вийшла, щоб достучатися до сердець простих американців. Тому що для них американський футбол – це релігія, це номер один спорт, це просто все інше це відпочиває. І коли вони бачать, це наша культура, це ж суто американське. О, хлопці в Україні, десь там в Україні, теж американські футболісти, теж люблять, що ми, і вони ще й борються за свободу, за наші цінності. Ну, ми вважаємо, що цей фільм, він прямо дуже і допоміг, і буде допомагати відчути американцям то, що це важливо насправді. Да? Фільм вийшов, ми спілкувалися з журналістами, які знімали цей фільм. Ну, це, так би мовити, не фільм, тому що він знімався в форматі, як казав Кайл, олдскульному. Каже, ми будемо писати вам листи на фронт, а ви будете нам з фронту писати листи, але не паперові, а електронні. Він записував на камеру якесь питання, пересилав нам, проходив час, коли в нас був час, ми дивились це відео і писали йому листа, у відповідь також записували. Ось такі от листівки ми на протязі восьми місяців відсилали один одному, поки це все не було об'єднано в одне кіно. І ми питаємо у Кайла, як, ну, є резонанс? Він каже, друже, мене зупиняють на вулиці люди, питають, як там, як Роман, там, як Юрій, як той, як той. Ну, це попало прямо в точку для них, і в той час, коли допомога Америки, ну, надзвичайно важлива, да, ми відчуваємо, що нам потрібно ще, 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 ще. Робота не тільки там з політикумом там важлива, а й робота з простим електоратом, від якого ці політики залежать.
Ну так, це фактично така от зрозуміла абсолютно кожному американцю історія, яку було показано у вечірньому праймі, так?
Да. Да, на Різдво в вечірньому праймі було показано, було багато повторів після цього. Вони ще планують повтори і, можливо, планують продовження навіть, я не знаю, таке є спілкування зараз.
Тобто для багатьох це з такої абстрактної України перетворилося на те, що відгукується практично кожному.
Кожному, да, звичайно, я ж кажу, Україна далеко, незрозуміло, чому, стільки, як. Ну, зрозуміло, чому, да, зрозуміло, що ми боремося проти зла. Але це так далеко звідси, це, це не торкає, да.
Нема цієї емоції всередині. Коли вони побачили футболістів, то, що їх торкає, то, що є емоція, і побачили, що вчора вони були з сім'ями, грали в футбол, займалися хобі, а потім всі вони змінили каски на військові каски е- і одягли бронежилети, зняли амуніцію. Це, ну, це фантастика насправді. Я маю на увазі фантастика з приводу того, яка реакція там зараз цього фільму.
Писали, чим допомогти, можливо, хлопці, що вам потрібно?
Насправді так. Насправді деякі е, звертаються зараз на сайт нашої ліги, пропонують нам е, допомогу. Е, нам навіть пропонують зараз зробити продаж футболок в Америці. Ми зараз думаємо, як це правильно все завернути, щоб це згенерувати і направити ці, ну, кошти чи допомогу на, на, на нас, на армію, маю на увазі.
Наскільки коректно, я не знаю, порівнювати, наприклад, бойові дії реальні з грою в американський футбол, тому що це жорсткий вид спорту, і водночас там потрібна взаємодія між гравцями, інакше результату не буде. Чи правильно я розумію?
Сто відсотків. Порівнювати неможливо ні з чим. Ну, неможливо підготуватися до війни. Ти можеш тренуватися, тобі можуть інструктори розказувати, як це буде, що робити, як ховатися, пригати, стріляти. Але підготуватися неможливо. Тобто, коли ти там опиняєшся, ну, все по-іншому сприймається. Чи допомагали якісь елементи, якщо казати про американський футбол, відчуття того, що від тебе залежить життя побратима, як на полі насправді, тому що на полі американський футбол від кожного гравця, навіть якщо він без м'яча або десь далеко там біля бровки стоїть, залежить вся комбінація. Десь хтось належав, все, комбінація не зіграна. Тут так само, ну, один з таких найстрашніших моментів усвідомлення, що насправді ти, ти не можеш піти нікуди. От іде там обстріли, ти сидиш там годину, дві, день, три, просто обстріли. Тому що для багатьох піхотинців, як я, я піхотинець, війна – це не про постріляти. Є штурмовики, які займають позиції, а піхотинці ми, як називають, міноприйомники. Ти сидиш, закапуєшся і ховаєшся. От ти сидиш день, два, три. Звичайно, думки лі-, різні лізуть. І усвідомлення того, ти не можеш піти назад, тому що якщо ти підеш, загине твій товариш. Ви з товаришами, які в бліндажі тримаєте позицію, ви також не можете піти, тому що від вас залежить взвод зліва, взвод справа. Всі три взводи не можуть піти також назад, тому що від них залежить лінія і роти залежать, які стоять по фронту. І усвідомлення, що ти сам собі вже не належиш, ти не можеш прийняти самостійне рішення, оцінити ризик і відійти. Або що роб-, ну, от взагалі, да, от такі невідворотність. Стояти, триматись, тому що якщо ти не втримаєшся, то воно може як карточний домик, доміно, пф, рухнути в секунду. І оце відчуття, коли прийшло розуміння, то ну, це круто насправді, ти розумієш, що побратим стоїть, ти стоїш, все, поки ви стоїте, все буде добре, все буде добре. Якщо десь хтось Це так завжди можна поговорити і, і стояти далі.
Ну от ви зараз торкнулися певним чином якихось прогнозів. Ясна річ, що це штука невдячна, але ви не лише спортсмен, не лише військовий, але і спортивний менеджер, який може бачити зсередини ситуацію і бачити динаміку розвитку. Якою ви бачите її?
Дякую за питання. Е, та банальна річ, що прогнози – це таке, ви знаєте, я, ми спілкувалися з вами, що хтось давав прогнози, що Київ паде за три дні, там, хтось давав прогнози інші. Прогнози, вони неблагородні, вони мають, мають, скажімо так, не збуватися. Да. Але мені здається, це так здається, як, як людині, як солдату, що, що нас попереду ще очікують дуже, дуже важкі місяці, місяці боротьби. І там теж спілкувалися з вами, я казав, що я вже рік майже в Збройних силах України, ніколи не думав, що це буде рік. І десь є усвідомлення, що, скоріш за все, буду не один рік в Збройних силах України. Тому щось має відбутися досить кардинальне, щоб воно закінчилося швидше, ніж до кінця року. А так, як воно зараз рухається, з тими перемогами досить потужними, які у нас є на областях, з тими локальними невдачами, ну, у нас теж це, це війна є, десь є невдачі, да? Тобто ж всі розуміють, що не можна постійно вигравати е, якісь, да, окремі е, баталії, то мені здається, що якщо в такому темпі воно буде йти, то ще рік ми маємо боротися, щоб перемогти. Як мінімум рік, мені здається.
Але ви вірите в невідворотність перемоги?
А у нас немає іншого шансу, ну, немає іншого сценарію, тільки перемога. Я зараз не... Та всі, хто на фронті, я думаю, хлопці, як би важко не було зараз, і як би важко не було тим, хто чекає, і інколи можуть і думки бути, та давайте вже закінчимо, сядемо, пожмемо одному руки, але е, мені здається, вже перейшли ту межу, за якою домовленості неможливі. Якщо це можливо було там до якогось моменту, після там тих трагедій, які ми бачили в містах, після цивільних смертей, після руйнувань, після смертей солдатів, ну, нема вже, то ця домовленість має бути якась золота, там, ми забираємо там пів території Росії, окей, давайте домовлятися тоді, можливо. Але зараз ми бачимо, що виходить, ну, що ми дійсно нащадки е, Нащадки наших дідів, там, козаків, які воювали, е, так само боронили, да, так само воювали за, за цю ж саму територію, якщо ви там були в Донецьку, там, в Луганську, по цій самій землі там, двісті років тому ходили наші пращури і так само боронили нашу територію, але справу не завершили по тим чи іншим причинам. І наша місія, мабуть, наша місія нашого покоління – це поставити точку в цій війні, от раз і назавжди. Бо якщо ми її не поставимо, то там, мій син або мій онук мусить знову бути в майбутньому, бо історія вона циклічна. Маючи під боком такого сусіда, то ми бачимо, що все повторюється, все повторюється. Треба перемагати. Або, бо ми можемо отримати просто тимчасовий якийсь мир, да, але який нам обернеться досить поганими, поганим майбутнім.
Будемо в це вірити і робити все можливе для того, аби пришвидшити цю перемогу. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.